Мої вам вітання, друзі! У мікрофона SuperZah. Завершилися перші матчі третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів сезону 2024/25. Розповідаю про всі результати та розклад матчів відповідей. Результативну нічю 2-2 розписали Мальме та ПАОК. За шведський клуб відзначились Понтус Янсон та Себастьян Нанасі. В свою чергу за команду з Греції голи забили дуже відомий українським вболівальникам за гру в «Металісті» та «Шахтарі» Тайсон та колишній гравець Челсі Абдул Баба. Данський Мідтьюлланн без проблем розібрався з угорським Ференцварошем 2-0. Голи забивали форвард збірної Польщі Адам Букса та Франкуліно. На другий гол асистував Шимшир, який перед перервою не реалізував пенальті. Карабах з рахунком 1-2 поступився Лудогорцю. Голи за болгарську команду забили Дініс Алмейда та Кайо Відаль, який на 87-й хвилині забив, а вже на 89-й отримав вилучення. Азербайджанці відповіли лише голом Жуніньо. Динамо Київ втрачає перемогу на останніх секундах у грі проти шотландського Рейнджерсу. Підсумковий результат 1-1. За киян після чудової комбінації відзначився капітан Андрій Ярмоленко, асистував Ванат. А зрівняв рахунок на 90 плюс 4 хвилині нігерієць Дессер. Спарта Стяуа Бухарест 1-1. Голи забили Віктор Олатунджі та Джойскім Дава відповідно. Четверте місце чемпіонату Франції минулого сезону Ліль у дуже напруженому матчі вирвав перемогу у Фенербахче 2-1. Тіаго Сантус вивів французів вперед, після чого Кахведжі рахунок зрівняв, але на 90 плюс першій Едон Жегрова встановив фінальний рахунок. Австрійський Зальцбург переміг голландський Твенте 2-1. Дубль за Red Bull оформив Мауріц Чергорт. Твенте відповіли лише пізнім голом від Міхела Влапа. Пражська Славія без проблем розібралась з бельгійським Уніоном 3-1. Дубль на рахунку Томаша Хори. Автогол від Олександра Бужика. Словацький Слован завдяки автоголу Радослава Петровича та голу в кінцівці від Роберта Мака перемагає кіпрський Апоел. Ну і в останньому матчі дня норвежський Буде-Глімт завдяки автоголу Дієгаса на 58-й хвилині переміг польську Ягеллонію.
Ну і тепер розклад матчів відповідей. Отож, у вівторок, 13 серпня, пройдуть усі матчі. О 20:00 за Києвом АПОЕЛ зіграє з Слованом, Буде Глімт з Ягеллонією, Фенербахче з Лілем, Твенте з Зальцбургом. О 20:30 ПАОК з Мальме, о 21:00 Лудогорець Карабах, Ференцварош Мідтьюлланн, о 21:30 Стяуа Спарта, Уніон Славія і останній матч о 21:45 Рейнджерс Динамо Київ. Усім дякую за увагу, не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки. Слава Україні, слава ЗСУ, обов'язково переможемо і все буде Україна!